Вітаю в цей суботній ранок. З вами, як завжди, програма «Подаруй надію» і говоримо про соціальне життя міста та області. Далі у програмі дивіться про таке. Стимул до спорту, дитячі розваги, що лише на користь.
Для нас це є соціальна адаптація, і це важливо.
Мрії здійснюються, особливі діти на одній сцені з зірками.
Для мене також це велика честь, і я вперше подивився, як діти, які не чують, можуть танцювати під музику.
Митець, який у свої вісімдесят душею молодий. Про це і не тільки далі у програмі. Вони бувають нечемними та вередливими, часто від них навіть болить голова, але ми все одно їх любимо та називаємо найбільшим скарбом у нашому житті. перше червня – день їхнього захисту, захисту дітей. Ця дата повинна спонукати кожного з нас задуматися над тим, скільки уваги та тепла ми приділяємо своїм дітям та чи достатньо піклуємося про інших, адже обов'язок дорослих – подбати про малечу. Зараз, власне, і розповімо, як дбають про особливих дітей. Дивімося та берімо приклад. Нині у цьому спортивному залі святкова атмосфера та лунає дитячий сміх.
Я дуже люблю маму, свого брата.
Серед присутніх маленька Оксанка, їй вже вісім років. Вона прибула сюди для того, аби отримати море вражень. Тут зібралися діти з особливими потребами не тільки з міста, а й з області. Львівська обласна організація активної реабілітації неповносправних осіб з мотиваційною назвою «Стимул» влаштовує справжню спортивну забаву. Як виявилося, це вже одна з традиційних їхніх акцій і присвячена вона Міжнародному дню захисту дітей.
Наша організація займається влаштуванням таких заходів для дітей і для дорослих неповносправних осіб, які користуються візочками, які мають певні вади внаслідок захворювання або фізичного дефекту. Метою нашої організації є проведення, власне, рекреаційних, спортивних, культурно-масових і реабілітаційних занять і таких свят. Такі заняття для діток є дуже важливі. Чому? Тому що е, дитині Через гру можна дуже добре подати адекватне сприйняття світу. Таку дитину можна гарно інтегрувати в навколишнє середовище, показати, що усі діти є такі самі. Власне, на це свято ми запрошуємо волонтерами і діток, і студентів Львівського державного університету фізичної культури, кафедри фізичної реабілітації, які мають практику роботи вже з такими дітками і можуть допомогти тим діткам легше адаптуватися в суспільство і побачити, що гра – це дуже гарний спосіб війти в суспільство і просто насолоджуватися рухом, адже такі діти часто не мають можливості активно рухатись, так, внаслідок фізичних вад або власне внаслідок того, що не мають доступу до навколишнього середовища і змушені перебувати в себе вдома в квартирах.
Організатори хочуть не лише привернути увагу до проблем неповносправних дітей, а й залучити малечу до спорту. Ігри з м'ячем, парашутом, надувним басейном, дартс, бочія, кеглі, баскетбол та настільний теніс – усе це для дітей не лише цікаве, а й оздоровче.
Зараз є п'ять станцій так званих. На кожній станції є свій вид діяльності. Станція, яка поза мною, це станція якби ігри через сітку. Тобто ігри, які навчають дітей передавати м'яч, підбивати м'яч, тобто покращують координацію рухів. Ігри з парашутом, наприклад, це є вивчення кольорів, це взагалі ігри з парашутом спрямовані на те, щоб дітей захоплює, коли їм навчають кольори, плюс парашут піднімається, можна їх накрити, такого духу, якби піднімає емоційний стан дітей. Є ігри, де застосовують хокейні клюшки або попадання в баскетбольний кошик, це теж ігри на точність. Наступна станція – це де застосовують попадання по кеглях або гра бочія, так звана. Це є гра, в принципі, спрямована на малорухливих дітей, але так само в неї з захопленням бавляться і всі інші.
Це є настрій, це є кольори, це є відповідно злагодженість руху повністю всіх дітей, оскільки вони мають працювати в команді для того, щоб вони могли виконати певні вправи. Далі у нас злагодженість руху, підкидання, опускання м'ячиків. Так само будуть відповідно для їхніх координаційних можливостей.
Все починається з малого, так само і велика спортивна кар'єра. Львівщина – потужна параолімпійська база. І не дарма, адже саме спорт – це одна з небагатьох реальних можливостей неповносправній особі себе реалізувати.
У нас у Львівській області досить потужний паралімпійський спорт. У нас є олімпійські чемпіони, призери Олімпійських ігор, а також переможці різних міжнародних змагань. Є паралімпійці, є де Олімпійські ігри, там, де є мало чують діти. У нас досить, ну, потужна організація і потужно розвинутий цей вид діяльності. Кожна людина повинна до чогось прагнути. Так і ці діти, які мають особливі потреби, якщо вони дуже, людина, якщо дуже хоче, дуже чогось прагне, вона досягає тієї мети, яка є. І це не завадить їй, якщо вона, ну, не має, якась вада в неї є особ... в здоров'ї, вона може досягти якихось успіхів. Я не кажу, що то всі, але кожна дитина, яка буде займатися спортом, вона може себе якось реалізувати, вона не здасться, вона буде мати стимул до життя. Ну, це не тільки дітей, які особливі потреби мають, але й прості діти, які нічим не відлічаються від інших. Також, якщо вони займаються спортом, вони мають якусь мету, вони її досягають, вони прикладають якісь зусилля для того, щоб реалізувати себе.
Загалом Львівська обласна організація активної реабілітації неповносправних осіб «Стимул» створена близько тринадцяти років тому. Оксана Федорович колись її очолювала. Жінка згадує, як все починалося. Було вдоста проблем, та й зараз їх вистачає.
Перш за все, проблема є фінансування заходів. В другу чергу це є, власне, набір кадрів, тому що завжди є проблема з людьми, які будуть то все робити. І, ну, і третя проблема самих е, наших людей, які мають дітей з неповносправністю. Тому що ми е, на цей захід розіслали в більше ніж десять спеціалізованих шкіл-інтернатів запрошення. В деяких інтернатах нам дали відмову, сказавши, що їхні діти не придатні до такої діяльності. Хоча, навпаки, для дітей е, з такими нозологіями дуже корисно е, багато рухатись. Бо, власне, всі рухливі ігри, які проводяться, спрямовані на навчання дітей, на сміх, рух, навчання фактично. Це є девіз такий їхній.
Нині «Стимул» – це близько сорока ініціативних молодих людей. Мар'ян – один із них. Він волонтер організації вже десятий рік. Каже, робота з неповносправними для нього тільки в радість.
Це не праця, це в певній мірі задоволення, тому що так, дітки є різні, але знайти підхід до кожного, спілкування, воно все, все заміщає. Вся діяльність «Стимула» побудована на волонтерських засадах. Як ви бачите, і інструктори, так і волонтери, вони працюють тільки власне задоволення і отримують певний досвід. Багато студентів-реабілітологів, які в подальшому працюють саме в цьому напрямі. А у мене, в моєму випадку, це також певний рівень задоволення.
Та найбільше задоволення такі заходи приносять все ж таки дітям. Вони активно проводять своє дозвілля. Їхні батьки не натішаться, адже для них найбільше щастя – бачити, як їхня дитина сміється.
Адаптація, соціальна адаптація для нас це є соціальна адаптація. І це важливо. Враження прекрасне, побільше таких подій. Ми завжди ходимо на всі такі міроприємства, які для нас організовують, так що ми готові кожного тижня приходити до вас.
Я дуже задоволена. І дай Бог таких побільше свят, щоб діти вони були всі разом, і щоб вони відчували себе, що вони комусь потрібні, що вони, що вони не забуті. І щоб вони дружили одне з другими, і щоб вони знали, що, що вони є такі, як всі. От саме головне.
І продовжуємо говорити про найменших. Погодьтеся, кожен з нас про щось мріяв у дитинстві. Я, наприклад, мріяла стати журналістом. Хтось хотів бути за штурвалом літака, хтось виступати на великій сцені. Стосовно останніх, то ми мали можливість познайомитися з такими. Більше того, їхня мрія вже здійснилася. Як це відбувалося, дивіться вже зараз.
Я така крилата, бо росла в Карпатах, бо росла в Карпатах, де орел літа, мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода.
З цією піснею Вікторія готується виходити на сцену. Спів для дівчинки – це не хобі, а спосіб життя.
Для мене спів, він заспокоює мене, він мене тішить. Я, наприклад, можу мати пригнічений настрій, і коли я співаю, у мене може піднятися дійсно настрій. І наскільки разів це вже перевіряла. І контролюю емоції, звичайно, співом. Співати я дуже люблю, тому що це дуже, ну, мені це дуже подобається. І тому я захоплююся е, таким чимсь музичним, більше до музики і закликаю всіх до музики. Навіть мій клас, він весь співучий, він весь співає. Ми багато де виступаємо. І по школі нас всі знають, дуже знатний наш клас, бо всі співають нас.
А ось ця малеча з вадами слуху. Сьогодні вони виконуватимуть танець. Як можна танцювати, не чуючи музики, виявляється дуже просто, каже дитячий хореограф.
В кожній музиці, ви знаєте, є такти. Я стою, рахую кожен такт, але перед тим ми з ними вивчаємо кожен рух і скільки цей рух має тактів. І я стою за сценою, вони дивляться на мене, і тоді я їм це все рахую, і так вони танцюють. Ну, в нас в будинку культури взагалі сцена якраз зроблена для таких дітей. У нас стоять буфера такі, коли йде бас, і вони відчувають, і їм легше танцювати. В них дуже хороша зорова пам'ять. Що маленька дитинка чуюча, ну, віку їхнього, я їм можу показувати, вона може щось робити, а потім забувати. А в них зорова пам'ять така конкретна, що я показала рух, вони чітко роблять так, як я показую. І все. Тобто, як кажуть, якщо глухота є, на щось воно дає краще.
Усі ці діти виступатимуть в Палаці культури імені Гната Хоткевича. Тут влаштовують свято інтеграції неповносправних у соціум. На одну сцену вийдуть здорова та особлива малеча. І не тільки.
Ми будемо лікувати скрипку Олександра Божика.
Як ви це будете робити?
Ми будемо готувати ліки. Золотого яблука, золотого горіха і золотої павутинки. Пір'їни.
Усе – від сценарію до костюмів, витвір уяви та рук вчительки початкових класів Пустомитівської школи номер один Людмили Паук. Каже, організувати свято таких масштабів нелегко, це займає багато часу, але приносить більше задоволення.
Ми е, організовуємо начебто таку казкову крамницю, в якій можна придбати ліки для чарівної скрипки Олександра Божика. Тому що за сценарієм казки скрипка захворіла, сьогодні Олександр грати не може на початку свята, і ми лікуємо його скрипку. Ось так відбувається подія. Звичайно, що фінал казки щасливий, дітки знаходять ліки для чарівної скрипки, скрипка Олександра звучить, всі задоволені, всі щасливі. Ми намагались зробити так, щоб дітки з особливими потребами відчували себе не просто виступаючими, а відчували себе частинкою тієї казки, яка відбувається. Ми підготували так, сплели сценарій, що дітки, які виконують чи веснянку, чи гопак, вони якимось чином вплітаються з тими казковими дієвими особами, які вже є в казці. Карлсон запрошує танцюристів, скажімо, Веснянка запрошує Антона Головацького, який виконує веснянку і так далі.
Головний герой свята також готується до виступу. Відомий скрипаль-віртуоз Олександр Божик завжди охоче долучається до благодійних акцій. Каже, виходити з особливими людьми на одну сцену для нього велика честь.
Благодійність – це завжди е, потрібно і, це, можливо, трохи навіть сумно. Сьогодні особлива акція, сьогодні буде справжня казка, казка для дітей, в якій беруть участь і артисти, і здорові діти, і, ну, і незрячі діти, і глухі діти. І насправді це є, можливо, і сумно, а з одної сторони, а з другої це дуже насправді яскрава буде подія, яскрава акція, і це буде дуже гарна казка, яка неодмінно сподобається всім дітям. Тому я радий, що я беру участь в такій казці сьогодні. Діти казали, що для них честь бути на одній сцені, ну, з, з іншими дітьми, з іншими артистами. Для мене також це велика честь, і я вперше подивився, як діти, які не чують, можуть танцювати під музику. Це насправді дивовижно, і я ніколи не думав, що це можливо є. Виявляється, це, це навіть сьогодні такий лозунг цієї вистави є: світ стає краще, коли ми разом. І от ми дійсно сьогодні всі на сцені разом, і хоч на декілька годин світ цей стане кращим, я в цьому переконаний.
Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну.
За словами організаторів, неповносправну людину суспільство вважає і неповноправною. Це зовсім не так. Показати та довести це, а також здійснити дитячі мрії – мета заходу.
Ми плануємо об'єднати на одній сцені, власне, на професійній сцені, на досить відомій сцені Палацу культури імені Гната Хоткевича юні таланти з числа дітей з особливими потребами і людей, які вже встигли стати зірками і встигли стати відомими не лише в Україні, а й за її межами. І ми маємо величезну надію, що, власне, такі акції не просто звернуть увагу нашого суспільства, нашої громади на дітей і на їх проблеми, на дітей з особливими потребами, а вони поступово будуть сприяти тому, що громада почне звикати, що є серед нас люди, так воно трапилося, є діти з особливими потребами, що серед них є дуже талановиті малюки, яким може бути відкрита професійна сцена, просто, можливо, ми ще це не зовсім усвідомлюємо. Ми не доросли ще до цього європейського рівня розуміння суспільства рівних можливостей. І, власне, ось такими акціями ми хочемо відкрити дітям шлях на велику сцену, дати їм можливість виступити, ну, в одній когорті з Олександром Божиком, з Лесею Бонковською, тобто з зірками, ну, недоступними їй у пов-, їм у повсякденному житті.
Та попри такі ініціативи, варто все ж пам'ятати, дитина, а тим більше особлива, чекає нашої уваги не тільки один раз в рік першого червня, а щодня.
Тих людей не треба жаліти, а їм треба справді допомогти, бодай би найменшим. Бачиш незрячу людину – перевести через дорогу. Бачиш інваліда на колясці, допомогти йому на бордюр піднятися чи по сходах спуститися. Ті люди потребують допомоги якої? Уваги, що вони є потрібні в тому світі, що вони не є залишені. Треба показати, що ті люди є обов'язкові для того світу.
Це діточки із інтернатів, а також зі шкіл. Вони приїхали сюди, щоб дійсно переконатися, що лише разом можна робити добрі справи. Не лише ми повинні проводити раз в рік таке свято, а ми повинні про таких діточок піклуватися кожного дня.
Йому вісімдесят, але душею він молодий. Відомий у Львові художник-кераміст Зиновій Береза відкрив свою персональну виставку живопису. Ми особисто спілкувалися з митцем та з'ясовували, що його надихає вже стільки років поспіль. Закінчене полотно для кожного художника як народжена дитина. Що означає це твердження, добре знає та розуміє Зиновій Береза. Його полотна зберігаються у музеях Києва, Канева, Львова та в приватних колекціях. Митець розповідає, коли настає натхнення творити, треба неодмінно його впіймати.
Природа. Їду в Карпати, в село. Дивлюся на природу.
Природа. Їду в Карпати, в село, дивлюся на неї, те чи те, чи те. Так і накопичуються враження.
Деколи фотографую, то не забути.
Дещо фотографую, потім переглядаю, вибираю собі тему і починаю малювати.
Потім переглядаю, вибираю собі тему, малювати.
Так шукаю колір, настрій, щоб картина вражала, щоб подобалася.
Шукаю колір, шукаю настрій, щоб картина була на враження, щоб подобалося.
Знаєте, хочеться так, щоб було не тільки для мене, а й для людей.
Хочеться так зробити, не тільки мені, але для людей.
Персональна виставка живопису у Національному музеї імені Андрея Шептицького – це кілька десятків пейзажів, портретів та натюрмортів. Відома у Львові мисткиня Марія Савка-Качмар творить з Зиновієм Березою по сусідству. Кожному хоче побажати мати таких колег.
Мені просто подобається все, що він робить. Мені подобається його кераміка, бо я з ним працюю в одному, в одному майстерні, в одних коридорах училища імені Труша, на одній фабриці, в одному цеху. І що б я побажала нашим громадянам, молодим, старшим, Тим, що народяться. Мати отаких товаришів, мати таких друзів, мати таких сусідів, як він. Він є делікатний, інтелігентний, він є чесний і дуже порядний.
Людина з вадами слуху може стати успішною, і Зиновій Іванович цьому приклад. У радянські часи реалізувати себе такому митцю було важко. Зараз вже не так. Нині в області близько тридцяти нечуючих майстрів пензля.
Помимо того, що вони не чують, значить, їх цікавить світ, бачення цього світу. Вони що бачать, то змальовують, що в них в душі, то вони проявляють собі в картинах, в живописі, в скульптурі і так далі. Якщо говорити про Зиновія Івановича, то він людина, якої повторної немає. Щоб було повторення ще такої ж людини, як він. Тому що він здобув вищу освіту в радянські часи, і на сьогоднішній день він не тільки як художник, він ще й скульптор. Він відвідує наш центр культури дозвілля, завжди активний учасник нашого життя, нашого суспільства, навчає молоде покоління, що треба бути настойчивими, добиватися своєї мети, свого досягнення, в тому, щоб реалізувати своє мистецтво і показати, що він такий же, як і всі. Ну, дивлячись на те, що він має вади слуху, ну він же такий же, як людина в нашому суспільстві. Значить, ми хочемо показати тим, що люди, які мають ваду слуху, що вони можуть дуже досягати великих дося... висот в своєму житті.
Персональна виставка живопису була в музеї впродовж двох тижнів, але кожен, хто її відвідав, запам'ятає той світлий настрій, який випромінює кожна з картин Зиновія Берези. Отож, шукайте натхнення у всьому. На цьому прощаємося. Дякую, що були з нами. Ви дивилися програму «Подаруй надію». Маєте для нас цікаву інформацію або самі хочете стати героєм програми, то пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. Теплого вам літа і усміхайтеся, тоді доля усміхатиметься вам у відповідь. Щасти вам!